Так безпаливно.
Lara, you made it.
А вона заснула. Ну, як завжди, ми знову залишились одні.
We'll find Sam and this Matthias guy.
Може, цей Матіас, Матайас.
We just need to rest for a few minutes.
Прям так. І вистачить всього лиш відпочинку. Це якось не Лара, це якась машина просто. Легенько так відпочила, невзначай, ти все. Все вже ціле, все загоїлось, нога вже не зламана. Можна бігти далі на пошуки пригод. Так, ти тільки не бийся, ми тебе не стріляємо, ти нас теж не чіпай. Мінус один, а другий ні. Чорт. Може ще?
Could have warned me about the wolves, Doctor.
Угу, звісно, все чисто, ми самі з ними розібралися. Все чисто. Просто перекатами йдемо до доктора. Угу. Наче щось міцніше.
Incredible.
Міцніше.
That did it.
Нічого собі її викинуло, прям виплюнуло ту коробку. Далі куди? Господи, що робиться? Перекрутило, перевертіло у повітрі. Можна якось обережніше туди запригувати. Давай дубль 2. Так, тихо. Не трясись, що відбувається. Та що ж ти падаєш? Третя спроба. Обережно, запригуй сюди. Не трясись. Де ти взагалі? Чорт. Блін, ще так вбитись можна, чого вона не може там залізти? Вау, щось взяла і зразу в карман. Та не знову. Диви, які круги навертають. І куди ти поїхав? Так, ми ухиляємось, ми дуже. Ні, не дуже вправно ухиляємось, тікаємо від них. Нам треба коробочка. А в них до доктора покусають, а то він вредний. Їж їх, Лара. Вони хотіли з'їсти тебе, а ти з'їш їж. Їх точніше з'їж.